Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Балістичне озброєння знову у лічені хвилини, буквально від, як я вже казав, від оголошення тривоги до самих вибухів, знову намагалися ефектом несподіванки нас застати. Чи як розуміти оці вранішні атаки?
Ну, це, на жаль, якість така балістичного озброєння, дуже велика швидкість ракет, дуже малий час на будь-яку реакцію, в тому числі з боку сил ППО. На щастя, всі ракети були збиті, але там лише 7 було балістичних ракет і 3 крилаті ракети. Це так чи інакше «Іскандер-М» і «Іскандер-К». Де М – це балістична ракета, К – це крилаті ракети, це такий індекс. Тобто особливість, дуже неприємна особливість балістичного озброєння якраз і полягає в тому, що завдяки дуже великій швидкості польоту ракет відбувається такий малий, малий період між оголошенням повітряної тривоги і, власне, роботою ППО та прильотами. Відтак на це треба звертати увагу і дуже швидко на це реагувати якимось чином. І той факт, що ви почали розмову про закриття сховищ, ми з вами чудово розуміємо, що причинно-слідковий зв'язок в тому полягає, що не було б обстрілу, не було б загиблих, так чи інакше це все одно пряма провина на це лежить на росіянах. Ну, але так чи інакше факт залишається фактом, люди не встигли потрапити до сховищ, попри вкрай обмежений термін реакції взагалі на цю тривогу. Але чому таке відбувається? Я притримуюсь думки, що це по-перше, терор населення місцевого, оскільки так чи інакше це знову таки відбулося вночі, коли люди спали, і час реакції ще сповільнюється на повітряну тривогу. А по-друге, це продовження спроби прорвати систему ППО столиці завдяки швидкісним балістичним ракетам, плюс намагання, знову ж таки, знищити ЗРК «Петріот», який вже занозою в одному місці, вибачте, сидить росіянам, оскільки він успішно збиває ті ракети, які до цього часу, до початку широкомасштабного вторгнення, вважалися такими, які збити неможливо. Це той самий «Іскандер» балістичний, «Кінжал».
Коли ми дізнаємося, власне, що ці ракети запущені, чи летять, чи готуються до пуску?
Ну, тут дуже важливо спочатку відслідкувати взагалі рух ОТРК, які запускають ці ракети, рух на стартовій позиції, відслідкувати сам момент запуску ракет. А ми знаємо, що вони запускаються там чи то з території Білорусі, чи з території прикордонних з Україною території Російської Федерації. Це буквально 200-300 кілометрів. Дуже часто буває таке, що, не часто, але було таке, що повітряна тривога вмикалася вже після того, як відбувся вибух, коли не було патріотів ще в нашому розпорядженні. Тобто було таке, що вибухала ракета, потім лунала повітряна тривога. Тому тут до тих служб не те, що питання, тут їхнє не завдання навіть, максимальна можливість, головне відслідкувати сам факт запуску ракети, після цього моментально увімкнути тривогу, тоді залишається більше часу для того, щоб якимось чином на це відреагувати.
Зрозуміло з цим. Тобто ми зараз робимо головний висновок столиці, що тривога і все. Ми не можемо баритися, нам треба одразу ховатися. Тобто це хвилини.
Якщо це балістична загроза, а як правило, в принципі, і можна подивитися за моніторинговими каналами і за офіційними повідомленнями, якщо балістична загроза безпосередньо на Київ чи на будь-яке інше місто, яке може бути піддатися такою загрозі, ну відразу треба якимось чином реагувати.
Ну, я би, чесно кажучи, не сидів і не моніторив.
Або бігти в укриття,
Я би одразу краще спустився в укриття і там подивився, якщо чесно.
якщо є така можливість спуститися в укриття, тому що, на жаль, не скрізь у нас є розпорядження укриття, які дозволяють там опинитися протягом там 3-4 хвилин відразу після оголошення балістичної загрози.
Угу. Правда.
Але в будь-якому разі, якщо навіть не вдалося спуститися в укриття, ну не можна сидіти там поблизу вікон і слідкувати за тим, як ППО збиває ці повітряні цілі, не кажучи вже про те, щоб їх знімати, фільмувати там та викладати в соцмережі.
Крайне важно понимать, как бы, какой из этого всего выход будет в долгосрочной перспективе и что будет как бы потом. Когда-то же все закончится, в принципе.
Якщо говорити про рій безпілотників, то, наприклад, ми працюємо в цьому напрямку вже досить давно. Це не дуже легка тема, коли один пілот керує 100 дронами. Да? Це не те, що в кожного дрону, наприклад, заданий свій алгоритм, як ми оце бачимо красиво, там китайці запускають там 3D такі моделі з дронів в польоті. А це тоді, коли ти, наприклад, запустив 100 дронів і кажеш, 20 летіть туди, 15 поверніться назад, 3 полетіть мені розвідуйте, а 20 летіть в іншу сторону. Тобто це досить складний процес, ми над ним працюємо, це якщо говорити про терміни. Да? Якщо говорити про сенс ударів по Москві, по центру Москви, він дуже великий. Це не обов'язково буде військова операція, але це катастрофічно б'є по рейтингу цього гада, який знаходиться при владі в сусідній країні. Тобто це показує, що сюди він привів війну на свою територію в центр Москви. Тому удари по центру Москви не по житлових кварталах, а по таких інфраструктурних об'єктах, там, ну, можна сказати, там не історичного значення, але такого психологічного значення дуже важливі. І те, що ми це не зробили 9 числа, це лише тому, що ми пожаліли тих президентів, які він запросив до себе як живий щит.
Ну так.
Тому Такі речі дуже важливі. Я думаю, вони будуть наростати і наростати. В мене, коли запитують, американці ж кажуть, да, і наші партнери, що краще цього не робити. Ну, знаєте, це з геополітичної точки зору. Да? З нашої точки зору, вибачте, кожен день вони б'ють по нашим містам, вони вбивають наших дітей. В мене з балкону видно постійно ці роботи шахідів і наших ППО там з різних боків, да, і це кожен в Києві бачить і вздригається від цих польотів, від цієї роботи їхніх дронів. То чому ми це не можемо робити? Ми просто, скажімо так, моральніше це робимо. Ми вибираємо ті об'єкти, де люди не будуть гинути, цивільні, б'ємо по військових і таких стратегічних політичних об'єктах. Це треба робити, і ми маємо це робити.
Не очень понятно, как именно мы сможем в долгую побеждать, поэтому побеждать надо по возможности как можно быстрее.
Якщо підсумувати останній тиждень, є значні здобутки по напрямках, яких працюємо. Перше, вдалося повною мірою відбити атаки противника, ліквідувавши певну кількість його особового складу і знищивши передові штурмові загони, а також на деяких відтинках дещо покращити своє положення, зайняти висоти. Тому на фронті ситуація зараз по всій лінії контрольована, ініціатива знаходиться на боці сил оборони. Для противника залишаються пріоритетними напрямки Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Мар'їнський, Авдіївський. Там ідуть надзвичайно складні бої, цілодобові. Противник застосовує все, що має в наявності. Але варто зауважити, що успіху ніде немає. Противник має потужності щодо виробництва нових танків і також достатньо активно вони розконсервовують те, що було на складах старих модифікацій, приводять його до бойового стану і направляють на фронт. Тому, якщо проаналізувати пріоритетні напрямки для противника, про які ми говорили попередньо, не можна сказати, що броньованої техніки стало суттєво менше. Але якщо казати про решту напрямків, які є другочерговими для противника, так, звісно, можна фіксувати, що і артилерійських засобів, і боєприпасів, і броньованої техніки противника стало дещо менше. Вони змушені перекидати свої резерви на пріоритетні напрямки, концентруватися для того, щоб намагатися здобути той чи інший успіх. Але тут варто зауважити, що станом на сьогоднішній день, на жаль, противник має можливість і виготовлювати нові, і ремонтувати, які були вражені на полі бою, і відповідно користуватися тим резервом, який в нього був. Тому робота систематично продовжується, і тут я щиро дякую кожному українцю, хто допомагає силам оборони, тому що за рахунок вашої підтримки вдається отримувати ті технічні засоби, за рахунок яких виявляється броньована техніка противника, артилерійські засоби і наявними засобами враження нашими, артилерією, а також ударними типами безпілотних авіаційних комплексів наноситься враження.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.